Я от вивчав осінню минулого року застосування цієї частини першої статті 111 про держзраду, це про колаборацію. І там, ну, по факту була так, ну, зараз збільшила кількість вироків, але, ну, по факту всі люди, які співпрацювали з росіянами, і вони потім мали змогу найняти адвоката, вони якби підписували угоду із слідством, там різні інші механізми, і фактично ці всі 15 років з конфіскацією здебільшого взагалі не були застосовані. Тобто, ну, не треба думати, що якщо дуже така сувора стаття, то вона якби не знаходиться засобів її компенсації. Тут просто можна говорити про те, що на <clears throat> середину третього року війни в суспільстві наростає невдоволення того, що з'являються люди, які, очевидно, збагачуються на війні. Коли ви подивитесь навколо, ви бачите машини, ресторани, Київ, бурлий центр. Такого не було ніколи бурного життя на вулицях, як зараз. Взагалі ніколи, навіть оцей ніби економічний бум, підйом там 2005, 2006, 2007 років, такого теж не було. Тому якби ми розуміємо, що в Києві дуже багато грошей, і ми розуміємо, що оскільки основна стаття витрат – це Міноборони, значить, вони щось роблять для Міноборони в регіонах чи в Києві. І це бачать всі. І це викликає, ну, це об'єктивні суспільно-політичні процеси. З цим треба щось робити, когось треба ловити, когось треба наказувати, хоча б примірно. І, ну, от саме з цією проблемою ми стикаємося.
Ну, можливо, покарання просто недостатнє, воно не є, <clears throat> знаєте, запобіжником.
А покарання взагалі є?
Так отут виникає питання, чи є покарання, чи є покарання.
Запобіжником, да. Чи взагалі воно є? Що може бути запобіжником?
То от я от якось теж на ефірі радив, що от якщо б спостерігали, от там винесли, а що там з цією людиною через 2 роки, а що через 3 роки? Практика ж показує, що в більшості випадків це все закінчується, ну, якимось умовно.
Ну, а якби саджали на 50 років, як в Америці, то, напевно, було б трошки інакше.
Ну, розумієте, в Сполучені Штати Америки вона, ну, концептуально інша проблема. <clears throat> Держава створювалася вже з бізнесменів, які спочатку і мали право голосу. І за порушення всього, що стосується грошей, вони зразу дуже суворо карали. А потім вже надавали додаткові голоси там іншим людям, які не мають власності і так далі. В Україні така соціальна держава, якщо ви відкриєте Конституцію, там написано, що це права соціальна держава. І оці всі соціальні, ну, типу, що все має бути більш-менш рівно, все має кудись розподілятися і так далі. І тому у нас оця ідея і фінансової розвідки, і Ну, об'єктивно, воно працює набагато гірше, ніж воно працювало років 40-50 тому назад, як не дивно. Тому що, ну, є ж дуже проста ситуація, коли робиться аналіз по споживанню. Да? Ну, тобто, якщо рівень споживання перевищує рівень доходів в декілька разів, то тоді, ну, треба конкретно це шукати і доводити. У нас воно, ну, не складається в цей ланцюжок, і суспільство хоче швидко покарання когось за якісь суми, які для більшості людей, ну, вважаються великими, там 3 тисячі, 3, там, 3 мільйони і так далі.
Ну, хоч когось. Кого ви знаєте? Давайте так.
Ми маємо розуміти, що там взагалі інші суми ходять. І мова йде про не 3 мільйона гривень, а там 3, 5, 30 мільйонів доларів, які
Відкат 10% Тука вчора в нашому ефірі сказав, що це ще по-божеськи брав, значить, якщо це правда.
кудись. Ну, це дуже... Да. І я хотів ще одне додати. Я хочу нагадати, що у нас прийнятий закон про лобізм, і він має вступити в силу.
Коли?
А от мені здається, десь восени вже він, тобто він, ну, вступ, ну, там є відтермінування. І фактично те, що ми... Ну, що може депутат? Він що, щось прокладає, він підпис ставить, не ставить. Він якраз і лобіює. І фактично, я так розумію, що десь цей закон про лобіювання, він частково має легалізувати цю діяльність депутатів в цій сфері. Ну, не в цьому конкретному випадку, але взагалі цей підхід, він має легалізуватися, з нього там мають сплачуватися податки і так далі.